У відеоіграх часто потрібно пройти легший рівень, щоб відкрити складніший. Щось схоже є в математиці. Ти спершу тренуєшся розв'язувати легші завдання, а потім переходиш до складніших, відкриваєш новий математичний рівень, так би мовити. Тож нумо разом проходити різні рівні розв'язування подвійних нерівностей. Нагадуємо, подвійними називають такі нерівності, у яких є два знаки нерівності. Розв'язати подвійну нерівність можна двома способами. Далі у відео ми розглянемо один зі способів, а другий у наступному. Тримай завдання першого рівня. Потрібно розв'язати нерівність х плюс п'ять більше за два та менше за десять. Наша мета – поступово виконувати такі перетворення, щоб у центральній частині нерівності залишилася лише змінна. Наразі в центральній частині є два доданки х і п'ять, тобто нам потрібно позбутися п'ятірки. Скористаємося однією з основних властивостей числових нерівностей. Тримай інше наше відео, якщо тобі потрібно пригадати цю тему. В усіх трьох частинах нерівності додаємо мінус п'ять, тобто віднімаємо число п'ять. П'ятірки в центральній частині взаємно знищилися. І маємо нерівність х більше за мінус три та менше за п'ять. Позначаємо на координатній прямій проміжок. Якщо тобі потрібно пригадати, як це робити, в нас є окреме відео. Мінус три та п'ять позначаємо виколотими точками, тому що в подвійній нерівності строгі знаки. Оскільки х більше за мінус три та менше за п'ять, цей проміжок є розв'язком нерівності. Штрихуємо його та записуємо відповідь. Переходимо на наступний рівень. Твоя черга. Розв'яжи таку нерівність. Невеличка підказка. Поступово виконай такі перетворення, щоб змінна х залишилася без доданків та коефіцієнтів. Нумо звірятися. Насамперед додаємо шість до кожної частини нерівності. У результаті мінус шість і шість взаємно знищуються. І маємо нерівність два ікс більше або дорівнює десяти та менше або дорівнює двадцяти чотирьом. Тепер потрібно позбутися двійки біля змінної х. Для цього всі три частини нерівності ділимо на два.
Виходить, х більше або дорівнює п'яти та менше або дорівнює дванадцяти. Позначаємо цей проміжок на координатній прямій. І наша відповідь х належить від п'яти включно до дванадцяти включно. І ми дійшли вже до третього рівня. Розгляньмо нерівність, центральна частина якої містить дріб. Спробуй розв'язати її самостійно. Насамперед позбуваємося знаменника, множимо всі частини нерівності на два. Далі віднімаємо від усіх частин нерівності одиницю. І насамкінець ділимо кожну частину нерівності на три. Маємо х більше або дорівнює мінус трьом та менше або дорівнює трьом. Позначаємо цей проміжок на координатній прямій. І наша відповідь х належить від мінус трьох включно до трьох включно. Запам'ятай, щоб розв'язати подвійну нерівність, потрібно поступово виконувати перетворення, у результаті яких у центральній частині нерівності має залишитися лише змінна, а інший спосіб розв'язання дивися в наступному відео. І з кожним відео ми разом долаємо нові математичні рівні, і попереду на нас чекають нові пригоди. Підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.